Так, хто чим балується в вихідні? Я в шабат вирішив трошки попрацювати. Значить, дивіться. В неділю мене дуже народ любить дивитися відоси. Статистика підказує, що багато переглядів, але чомусь народ не підписується. Підписуйтесь на мій канал, отримуйте сповіщення, дивіться вчасно нові цікаві відоси. Так, значить, що ми сьогодні робимо? Шліфовка зараз, це вже ходить, ходять, бачите, на повному автоматі. Ходять чистові проходи. Тобто вімкнув я подачу стола, і стіл у нас туди-назад ходить, вже воно нічого не бере, він там щось до, до, до вилизує останні там півмікрони, півсотки. Зараз подивимося на результат, що я тут нашліфував, а потім розкажу, що це була за деталь. Так, виходить. І в момент, коли станок реверсує, відводимо. Так, вимикаємо гідравліку, щоб вам краще було мене чутно. Тепер зацініть, зараз я візьму тряпчину. Так, і протру всю цю історію. Така виходить обробка. Не знаю, наскільки там добре видно, трошки відсвічує лампа. Ну, як на мене, то супер, навіть трошки краще за супер. Бачите, рука віддзеркалює руку, коли поставив. Задача досить така нетривіальна. Треба пошліфувати дві отакі гільзи. Ну, не знаю, чи гільзи це не схоже на якусь Д В С, просто гільзи та і все, може на гідравліку, може на ще щось, не знаю. Не признаються, та я не дуже й питав. Значить, дивимося, що нам каже креслення. Креслення нам каже, що у нас двісті п'ятдесят два довжина, обробка з двох сторін нуль вісім, сто п'ятдесят плюс шість соток, сто сімдесят плюс шість соток, ну плюс чотири плюс сім, можна сказати. І допуск на як, ексцентриситет, мабуть, тобто соосність оцих внутрішнього циліндра і зовнішнього п'ять сотих. Ну, цей допуск я не знаю, як його, наскільки я його витримав, тому що замовник сам надав оцю всю оснастку. Тобто оправка, два фланці, на фланці поставлена гільза, затягнута гайкою, мені отак його вже зібране привезли. Моя задача була тільки круглошліфувати зовнішній діаметр. Першу я закінчив, дивіться, що тут всередині. Бачите? Ну так, кажуть, що хонінговане, ну якось так не дуже воно. Як на мене, ну це мій суб'єктивний погляд, ну кажуть, що хонінговане. Бачите, також там добре видно, як засовуєш товсті пальці. Видно, що обробка є. Бачите, віддзеркалює як.
Так, так що камера, мабуть, не передає телефона, все-таки якість обробки всередині. І ззовні вона, бачите, проточена. Тут навіть досить такий грубий перехід, його відчувається він руками добре. Зараз будемо розпаковувати першу гільзу і ставити, пакувати другу гільзу і шліфувати другу. Ну, це десь півгодини я налагоджував п'ятницю перед шабашом, і сьогодні я приїхав, ну, ще десь години півтори, мабуть, шліфував спочатку з годину чорнову, потім заправив круг і ще, мабуть, хвилин двадцять ганяв чистову, щоб воно більш-менш вийшло по обробці. Зараз буду знімати і ставити наступну гільзу на всю цю історію. Так, відводимо трошки круг сюди подалі. Так, відводимо два міліметри для гарантії тут. І будемо ставити зараз наступний. Поки круг у нас більш-менш заправлений, тому що площа, бачите, дуже велика, круг уже в мене малий, зносився, багато кругової шліфовки. А площа шліфовки на діаметрі сто сімдесят велика, плюс припуска тут майже сім десяток було. Ну, тут було трошки биття, якось в цьому місці чомусь воно було. Тут більш-менш рівно і тут з краю рівно, не знаю, чому так виходить. І я вам скажу, що я зідрав цей весь допуск і залишив тут у нас чотири сім, ну, у мене вийшло п'ять сотих на плюсі, циліндр вийшов гарно. Я його виставляв з вечора, а сьогодні тільки прогрів станок і пустив уже шліфовку чистову. Така робота. А отак виглядає перший чорновий прохід по другій гільзі. Значить, перепакував я тільки що циліндр цей, поставив на оправку, на фланці. І зараз дивимося, от бачите, я довів лімб до нуль чотири, тобто ще шість десяток припуска на діаметр. І шість десяток це до середини поля допуска, до, тобто до плюс п'яти соток на діаметрі сто сімдесят. І зараз бачимо, що є, бачите, знову ж таки, вона протачувалась ззовні з двох установів. І один установ більш-менш у нас стоїть чітко. Я так розумію, що вона була тут затиснута, розточена зсередини і проточена оця половина. А другий бік гільзи, бачите, другий п'ятдесят відсотків довжини звучать як звуки музики. Дзень, дзень, дзень. От така приблизна історія з радіальним биттям після токарки.
Такої деталі. Плюс вона не дуже жорстка, тому що стінка десять, тут треба вважати, що можуть бути деформації навіть від того, що ми затискаємо кулачками. Це треба вважати. Нам тільки здається, що метал дуже твердий, а насправді так не є. Він деформується чудово. Бачите, з одного боку вже у нас повний є контакт. І тут же поряд перехід, бачите, трикутний, тобто от лисина взагалі не шліфована. Знову тут як циліндр. І ось вона повертається до нас знову трикутник шліфований. Ну що, беремо та й дерем потихеньку. Не знаю, по кілька сотих, мабуть. Зараз отак соточки три добавив. Я просто на чернову обережно брав, тому що невідомо, яке биття і в що може врізатися круг. Тепер можна трошки сміливіше додати і шліфуємо. Ай, ну, пів міліметра нам ще попереду драть діаметра сто сімдесят.